Ти розповідаєш про свій новий альбом «Пташкою», що в ньому ти розкрила всі свої емоції, які ти пережила, емоції відображення, які ти відчула за період повномасштабного вторгнення. Які от три емоції ти відчувала найчастіше?
На початку це відчай, трохи сумне таке слово і трохи сумна така емоція, але тим не менш. Потім іде відчуття дому. Також є емоція надії, віри в нашу перемогу. Така надія непереможна, що у нас все буде добре. І вона пов'язана з тим, що дуже багато людей зараз повертається, і в тому числі мої друзі з сім'ями, з дітьми. І це мені дає надію і віру на те, що ми зможемо побудувати собі гідне майбутнє. І мої колеги повертаються, і тому більше буде гарного музичного продукту.